Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру. Країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні. Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Вона була започаткована на, в Індонезії на джі двадцять, джі дев'ятнадцять, якщо бути чесним, і, а, і тому сьогодні ми підійшли до моменту першого саміту. Перший саміт інаугураційний, він відбудеться на сьогодні, поки що це так. Я надіюсь, що він буде навесні. Нам не можна втратити цю дипломатичну ініціативу. І він буде в Швейцарії. Другий саміт, ми хотіли би, щоб він був, може, і не на європейському континенті, а на іншому. Я думаю, що також найближчі тижні, місяці ця інформація обов'язково з'явиться. На першому саміті буде розроблений план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз, які принесла ця війна, підготують документ, як це було на прикладі зернової ініціативи. Ми говорили, що ми не довіряємо Путіну і були праві. Ми домовились про конкретні наші кроки, і ця ініціатива працювала з Туреччиною і з Гутеррешем, генсеком ООН, а потім цей наш план було передано російській стороні. І було неважливо, хто з того боку затверджує, не затверджує, торгується або не приймає цю ініціативу. І ми показали, що давайте працювати в такому форматі. Якщо це не працює, ми все одно будемо йти до реалізації коридору своїми власними силами. Так і вийшло. Рік працювала ініціатива, я вдячний нашим партнерам. Після цього Росія, це підтверджує, в принципі, те, що ви кажете, їм довіряти не можна, вийшли з ініціативи, але ми вже були готові до самостійного зернового коридору. І що дуже важливо, дуже важливо, ми не підвели наших партнерів. Ми показали, що ми за закон, ми за справедливий мир. Ми пішли на такий формат зернової ініціативи і, і зі свого боку партнери побачили, що Росії довіряти не можна. Але Росія вже з цим нічого не могла зробити. Зерно пішло. Це позитив і це був важливий результат в час війни. Так само і з самітом. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо, але у будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи, ініціативи, цей документ буде представлений а, перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни. Це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб з нами було як можна більше країн світу. Ми повинні рухатись вперед. Я дуже не хочу, щоб після виборів у різних країнах світу, а це рік різних виборів, я не хочу, щоб з'явилась від недемократичної країни або від дуже демократичних країн з'явилась своя ініціатива, своя власна ініціатива, яка би не співпадала з інтересами країни, яка сьогодні в війні. Війна змінює країну, робить людей когось стійкіше, когось втомленим, в цілому жорсткішими. Я не виключення, я громадянин України. І так, як змінюється наше суспільство, змінююсь я. Моя комунікація залежить не від тону, який я собі сфантазував, а від того, що всередині мене і всередині суспільства. Я є невід'ємною частиною громадян України, і тому саме так я комунікую. Я намагаюсь максимально говорити людям те, що відбувається. Максимально є деталі, які я не можу розповсюджувати. Але в тому, що говорю я на цей момент, коли я говорю, я говорю людям правду, і для мене це важливо. Очікування, і це факт, немає альтернативи у України і українців, ніж вибороти собі безпеку. І вона повинна гаранту... вона повинна бути гарантованою. І я не знімаю тут нашої відповідальності і, з, і нами. Безпека внутрішня, дуже сильна армія, допоки ми не в НАТО, а також і гарантіями безпеки від наших партнерів. Гарантіями, що будь-яке повернення агресії Росії на територію України, допоки ми не в альянсі, вони повинні захищати нас. Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Це важливо, тому що кінець може бути швидко, якщо по-різному так підтримувати Україну. А у нас з Туском робочі відносини і з, у прем'єр-міністра, і ці зустрічі були. З Дудою була нещодавна зустріч, і також я не просто так вам говорю всі прізвища, зараз ви зможете скласти для себе а, відповідь. І також з Урсулою фон дер Ляєн. З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий, і сьогодні це підтверджує Єврокомісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить а, цього вектору.
Це політичний вектор. Дуже сьогодні зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. Але я хотів би сказати, що ми вдячні суспільству, і я польському, яка з самого початку з українцями, і це факт. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз а, цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні, вони розберуться. Так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Ось про що я говорю. Я вважаю, що прем'єри знайдуть відповідні кроки. Я, як президент, просто говорю відкрито, що для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес. Тиск росіян достатньо сильний. В напрямку Харківському, там, де Куп'янськ, де ви були, в тому регіоні. А він не був сильний. І скажу вам відверто, а інтенсивність е, застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь один до дванадцяти. І це було до кінця то минулого року і на початку цього року. Зараз е, у нас один до шести цілих шість десятих. Тобто приблизно один до семи. Е, тобто це е, зменшення їх переваги в кількості, але тим не менш перевага суттєва. І нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли один до півтора, один до трьох. І тоді ми зможемо відтиснити росіян. Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати, ну, втрачати сто метрів, п'ятдесят метрів. На жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей, тому що в всіх невеличких містечках або селах, там, де десять-двадцять залишилось будинків і зруйнованих там людей немає, або є поодинокі якісь люди, які, ну, не хочуть виїжджати і зберегти себе, або, не дай Боже, дитину. Але в більшості своїх дітей там немає, і там ідуть бойові дії. Якщо ми беремо Авдіївку і те, про що ви говорите, і Харківський напрямок, потім Донбас, то, наприклад, в Авдіївці, якщо чесно, так, Росія підняла це в інформполі питання. Чому? Тому що треба показати якусь перевагу. Але що це за перевага, коли бої навколо Авдіївки ведуться навіть не з початку повномасштабної війни, а з дві тисячі чотирнадцятого, з перших окупацій наших. Промку, там були багато журналістів, тут присутніх, там були і, і тощо. Тому а, відповідь дуже проста.
Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані. І мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно. <clears throat> А як тільки у нас є один до одного в тому чи іншому напрямку щодо кількості зброї, то ми обов'язково покажемо результат, як це було вже не одного разу. Давайте почнемо з моменту. Нещодавно були голоси в радикальній частині деякої американської аудиторії, політикуму, які не на нашій стороні. Вони сказали, а скільки ви хочете ще жертв? Україна втратила триста тисяч загиблими. Далі була інформація від русських, які сказали, що Україна втратила десь більше ста тисяч, вони казали, вбитими, і що а, русські втратили біля тридцяти п'яти, шістдесяти тисяч, щось таке вони назвали. Це все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими. Українців тридцять одна тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цією, з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що а, повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулись живими. Тому я тут не буду а, нічого казати.
І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших а, цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією. Коли ми говоримо про американську допомогу, ми повинні зрозуміти, що це питання не резерву фінансового, що це зброя. Я ще раз це підкреслюю, що в більшості своїй всі ці гроші – це зброя. І тому ви розумієте, який буде результат. Ми просто будемо послаблені на полі бою. І тут я не можу вам сказати, що буде. І тут у мене немає резерву. У нас є зброя та, яка є. Ми будемо шукати, ну, інші можливості, а, купувати зброю, брати ще додаткові гроші, додаткові кредити, тиснути на партнерів, десь їх просити дуже сильно. І це питання, ще раз я вам підкреслюю, це питання конкретних пакетів зброї, наповнення конкретного захисту нашої держави. Півтора мільярди коштує, наприклад, система Петріот. Так, але ви її не купите. Ви їх не купите без Сполучених Штатів. Ось вам і відповідь. Можна посилити протиповітряну оборону України без Сполучених Штатів? Ні. Відповідних систем у світі немає. Те, що в світі є альтернативою в низькій кількості, дуже маленькій. Тому, коли ми говоримо, а є альтернатива допомоги Сполученим Штатам, а є де взяти гроші? Гроші ми знайдемо. Ми не знайдемо таку кількість зброї. У нас немає цієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть а, мати великий вплив на його суспільство.
І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку. Ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани тридцятого року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до тридцятого року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше. Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, я поясню вам. А, якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Втрата часу, втрата людей. А це найбільше моє розчарування. Довга війна, більше жертв. Це, напевно, друге. І жертви вони різні. І військові, і цивільні, і діти. І чим більше вони на окупованих територіях, росіяни, ви розумієте, тим більше наших дітей кудись вивозиться, кудись в Росію тощо. І чим довше йде війна, тим є країни, які починають вагатися. Тобто час, час не грає на користь для всіх. Абсолютно для всіх. Для всіх. Тому чим я ще можу бути розчарованим? Я вдячний за те, що ця зберігається допомога, і дуже важливо, щоб вона надходила вчасно через те, що війна технологічна. Ти дуже ціка... Ти дуже чекаєш якусь зброю, якусь броньовану техніку, коли вона приходить, люди воюють вже дронами. Ти дуже довго чекаєш далекобійну зброю, наприклад, без закидів, знов-таки, але тим не менш, це факт. Ти чекаєш далекобійну зброю, і коли вона приходить, люди вже, ну, воюють іншими, іншими засобами, іншими ракетами, інша війна. Тому мені здається, що час не, не можна втрачати. Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив. Ну, а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. То точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Я зустрічався із сенаторами, і з обома партіями, і всі сигнали в різних форматах знає президент, влада і опозиція. Вони знають, що нам потрібно це рішення упродовж місяця. Це наш запит.
Щодо а, П П О, вони також знають наш запит. Нам потрібно більше. Я просто, ну, якщо будемо говорити про це сьогодні, проговоримо наше бачення цього. <clears throat> У будь-якому випадку ці гроші залишаються в більшості своїй в Сполучених Штатах і в тих компаніях, які і є виробниками відповідної зброї, яка нам потрібна. Це також треба не забувати. Це не іграшки щодо Конгресу і щодо війни в Україні. І у нас є деякі кроки, це гарантії безпеки, там є а, дуже конкретика, там з'явилась дуже серйозна конкретика щодо грошей. Ми не просто так наполягали на цій конкретиці, тому що бачимо виклики в Сполучених Штатах. Але розраховую на те, що Сполучені Штати залишаться лідерами демократії в світі. Складно боротися з сучасними технологіями, а складно боротися в гібридній війні проти ресурсу Росії. І складно, коли навіть деякі представники нашого, ну, нашої громадськості не розуміють, а, не розуміють до кінця, що, як це працює, як працює Телеграм, як працює TikTok, як працює Росія з цими носіями тощо. Тому, ну, треба, треба показувати правду, говорити, як важливо, щоб Україна вижила. Людям потрібно зрозуміти, і у нас свобода слова, люди можуть говорити те, що хочуть. Хоча дуже важливо, щоб говорили ті, хто був на фронті, або ті, хто на першій лінії фронту. Тому що в більшості своїй буває, скажімо так, по-іншому. І, а вже ж, коли це з'являється на інших майданчиках, і коли це потім підтягується людям, і коли все це вкладається великі гроші в Ютубі, то, що вкладають росіяни, ну, з цим боротись непросто. Тому ось ви, ну, одні із таких журналістів, і ми вважаємо, що наші журналісти допоможуть нам, щоб люди отримували реальну інформацію, жили в нормальному, чистому, ну, не чистому, повністю чистому неможливо, але в реальному інформаційному просторі. І для нас це важливо. А, я думаю, це... А з нашого боку ми повинні робити кроки, щоб давати можливості хлопцям відпочити, щоб була можливість заміни. І тому ротації важливі, навести в цьому порядок, підготувати резерви. Все це дуже важливо. Бійцям непросто, на деяких напрямках дуже складно, дуже. Треба розуміти. І навіть ми колись про це говорили, напевно, в цілому зараз час інший. Час не про мораль, а світ більше про гроші тощо. Але іноді, ну, коли люди Відпочивають, коли хтось в окопах, напевно, треба думати, а, ну, думати, наскільки це повинно бути публічно. Тому що ти розумієш, що хтось тебе захищає, а ти дратуєш ту людину, бо вона не відпочиває. І розуміючи реально наслідки, що буде, якщо Росія захопить нашу державу. З нашого боку, ми повинні йти різними кроками, поки йде аудит, поки депутати обговорюють. Можемо щось робити, давайте робити. Наприклад, у нас була частина в законі про, в цьому законі про мобілізацію було а, демобілізувати строковиків. Я вважаю, що це правильне рішення. Ми витягнули це із закону, вже проголосовано це, і ми звільнемо а, хлопців, а, строковиків, вони поїдуть додому. А, і, ну, і дякую. Щодо атакамсів триста кілометрів. Ви розумієте, для чого нам це потрібно. Тож тут я не хотів би говорити про деталі, але ми розуміємо, для чого. І Росія розуміє, що ми будемо з цим робити. І дійсно ми довго працюємо над далекобійною зброєю. Я би відповів вам узагальнено, якщо можна. А я знаходжусь в позитиві від нещодавньої відповіді наших партнерів щодо цієї зброї. Окей? Ми не ведемо перемовини з нашими партнерами щодо застосування їх армії на території України. Якщо Україна буде в НАТО, для нас це, ну, най, найпотужніше безпекові гарантії, то, відповідно, я думаю, що ми будемо використовувати п'яту поправку. А, якщо так станеться. Хоча із досвіду, те, що ми бачимо, жодна із країн, які в НАТО, на жодну з них Росія не нападає. Коментувати посла складно, не бачив інтерв'ю, може він щось знає. Якщо дійсно британці вже тут, прекрасно. Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою.
Їх бій, який почався з восьмого жовтня, не приніс ніякого результату. Я вважаю, ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори в Сполучених Штатах Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього. Я вважаю, що ми зможемо провести перший саміт. При, принаймні ми зробимо все, щоб підготувати документ для всього світу, який може привести до закінчення війни, яка повинна закінчитися справедливим миром для нас, для всіх, для України. І як може виглядати цей рік або кінець цього року, те, що ви запитали, залежить від багатьох речей. Я вам наведу приклад один, якщо ви не проти, з протиповітряної оборони. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати, просто один приклад, один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати десять систем «Петріот» для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед. десять «Петріотів». Це б кардинально змінило би ситуацію. Я кажу вам просто «Петріот». Це не значить, що тільки системи «Петріот» вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, дві-три і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді від, ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно. Значить, не все можливо. Або, значить, це попереду. Все. І від цього залежить, яким буде кінець цього року.
Колеги, будемо завершувати, але хочеться завершити на чомусь життєствердному. Чи є запитання?
А це було дуже позитивно.
Да? Тоді, тоді.
До речі, я міг би по-іншому відповісти. Це було дуже позитивно. Це зрозуміло, куди ми йдемо, про що ми говоримо з партнерами, на що ми тиснемо і де ми бачимо себе в кінці року.
Ну, тоді так, на такій позитивній ноті будемо.
А це кінець?
Так, тоді ми завершуємо. Тепер завершуємо.
Ну, ладно.
Дякуємо.
Дякую вам. До побачення.